Будуємо, отже, інтерфейс нашої піцерії. Так, робимо новий проєкт, назвемо його Pizza Pie. Pizza Pie. Так, пишемо, from, як і в попередньому цьому, підключаємо перше from, підключаємо Tkinter, from Tkinter, import, зірочка. Так, із Tkinter імпортуємо все. Тепер створюємо вікно, дорівнює tk, дужка, дужка. Так, тепер зробимо розміри вікна. Розміри вікна у нас будуть. Так, дивимося у підручнику, які розміри. В підручнику це у нас буде сторінка 130, 440 на 300. 440 х 300. Так, ну і головний цикл main loop. Так, запустимо, побачимо, що у нас зараз створилося. Так, оце наше для піцерії наше вікно. Тепер йдемо по схемці на сторінці 130 тут же. От, дивимося. Отак, у нас будуть перший рядочок лабелів буде найменування, ціна, кількість, вартість. Створюємо цей рядочок. Як їх будемо називати? Так. Чи є тут вимоги? Ну, вимог ніяких немає, тому будемо називати відповідно L1, L2, L3, L4. Да? Ні, а ні. Ні, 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 C1, C тут показано. C1, C2, C3, C4. Ось на прикладі C. Тобто ми можемо, давайте я зараз, щоб не набирати, попробую так вкинути цей код сюди. Клас. Працювало. Так. Перевіримо. Ага, це у нас що зробилося? Це щось не те зробилося. Це все-таки поле для виводу, да. А, вірно, ось оце це я оце зараз нарисував. Так, а лабелів тут, до речі, коду я не бачу саме для оцих лабелів, тому будемо зараз їх вручну створити. Це нехай залишається. Так, отже, створюємо L1, нехай буде, дорівнює лабел.
Так, дивимося, що тут у нас в тексті буде написано найменування. Так, далі. Далі. Шрифт. Ну, візьмемо також, як і тут. Arial 12. Колір заливки синій, глибокий небесний синій, як тут написано, не будемо писати. Але тут, по-моєму, ще bold треба дописати. Давайте ще запишу без болда, тоді з bold. А, розмістимо, розмістити треба. L1, крапка, place, дужки. Значить, x дорівнює, дивимось за підручником, іксовий відступ 20, y відступ скільки тут? Теж 20. Ось бачимо 20, 20. X дорівнює 20, Y дорівнює 20. Є. Так, ширину, висоту регулювати не будемо. Подивимося зараз, що напишеться. Так. Ага, я попередній тут не закрив. Закрию попередній. Ось найменування. Єдине, що жирним би його зробити. Зараз я спробую це зробити, дописавши тут bold. Не впевнений, що це спрацює, але попробуємо. О, є жирне, спрацювало. Так само, як ми лабел створили, так само ціна в гривнях будемо створювати. Він у нас називатиметься L2. Так, відповідно, тут буде ціна, кома, грну написано. Все інше залишаємо так само. Y така сама координата, а відступ іксовий інший 150. Так, пробуємо. Норм. Так, наступний, третє, пишемо кількість. Значить, дублюю ці рядки. L2 виправляю на L3. Тут пишемо слово кількість. Далі, іксова координата тут буде 230. Так, випробовуємо. Після кожного, написав кількість англійськими буквами. Кількість.
Господи, кількість. Кількість. Так. Іксова координата буде 230. І таке саме дублюємо в L4. Так, тут буде написано вартість грну. Так, і іксова координата буде 310. Так, запустимо, подивимося. Так, рядочок заголовку готовий. Тепер дивимося. Тепер треба нам оці надписи. Піца, морозиво, тістечко, сік. Піца робимо. Це у нас нехай буде L5. L5. Тут пишемо піца. Піца з одним С. Так, тут болд убираємо, воно вже в нас не жирне. Іксова координата 20, Y 60. Значить, іксова 20, Y 60. Так, запустимо, перевіримо. Щось не закрив. Закриваємо. От, з'явилася піца. Далі таке саме робимо надпис для морозиво, тістечко і сік. Значить, наступне буде морозиво, потім тістечко, потім сік. Підписуємо. Це буде морозиво, це буде тістечко, це буде сік. В чому тут відмінність? Відмінність в розміщенні, ну, по-перше, відмінність буде ж у нас L5, оце буде L6, L6, L7, L7, L8, L8. А потім ще буде відмінність у ігрекових координатах. Якщо піца була на висоті 60, то тут, відповідно, додаємо по 40 на кожну, значить 60 наступне через 40 буде 100. Можливо, я тут, правда, і помилюся, треба буде регулювати 40, далі 100, далі 140 і далі 180. Пробуємо, дивимося.
Можливо, навіть більше, ніж по 40, можливо, мабуть, по 50. Да, тут ніде не показано цей відступ, не бачу. Ні, 40 написано. Ось відступи між рядками 40. Все правильно. Ну, окей. Тепер, значить, ставимо ось оці текстові поля. Отут ми будемо ці текстові поля. От, це буде саме entry. Я зараз звідси скопіюю. І зробимо перше текстове поле. Так, P1. Воно вже налаштоване у нас. Все як надо. Попробуємо. О, окей, воно ж тут стоїть. Так, тепер так само можна зробити інші текстові поля. Ну, зробимо хоча б один рядок зараз. А тоді вже побачимо, цей самий код можна буде копіювати, переносити, змінювати для інших рядочків. Так, тепер тут стоїть у нас елемент Scale, смуга прокрутки така собі. Я теж її копіюю код і сюди, відповідно, вставляю. Ну, понятно, що це можна ручками набрати. У мене є можливість скопіювати, вставити сюди. ПД підручнику. Так, ось він є. Він уже налаштований до 10 штук, ми можемо його використати. Так. Тепер, ось дивіться, оцей блок. Я зараз перенесу сюди ж оцю верхню частину, де вона, що я створював. Саме перший лабел, який я створював, оцей C1. Де мій C1 тут? Ага, ось він. Так, і що у нас виходить? У нас ось, відповідно, оце відповідає за оці елементи. 1, другий, третій. 1, другий, третій. Точніше, не так. Ось 1, 3 рядочки, другий 2 рядочки і третій 2 рядочки. Я можу оце скопіювати, і щоб створити другий рядочок оцей. Ну, відповідно, зміни зробивши. Я зараз дублюю все це. Ось він, відокремлюю його. Відповідно, тут було P1, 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 S1, S1, S, C1, C1. Одинички витираю, пишу двієчки. Чим ще відрізняється? Ще відрізняється тим, що у нас іксова координата, y координата тут інша. Якщо в першій було 60, то друга плюс 40. Тобто тут кругом, де 60 написано, тут, Ні, не тут. Тут Y дорівнює 60. Тут. Далі тут. А тут 50. Ну, хай і тут зробимо. Поставимо 100, а ось отут іменно виправимо на 10 менше 90. Значить, я зразу ставлю 100, а тут ще виправляю на 90. Отак. Ну, спробуємо. Ой, супер. Клас, получилося все. Єдине, що тут оце, можливо, не 70, можливо, там інші числа мають бути, да? 12, 16, 8. То виправиться потім. Так, це саме виправляється D, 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 D. В другому елементі у Entry, Insert, отут не 75, а нам скільки треба зробити? 12. 12, окей. Так, і такий самий аналогічний блок робимо для тістечка. Тобто я оце так само дублюю. Відповідно, двієчки міняю на трієчки. Так, ставлю курсор після кожної двієчки, затиснути Alt, ставлю трієчки. Тепер що ще міняю? Міняємо ось тут 12 на 16. Так, і міняємо y координати. Було 100, да плюс 40, значить 140. 140 тут, 140 тут. А тут 130 на одиницю менше. Запускаємо. Окей, все працює. Супер. І таке саме робимо для соку. Теж виділяю цей блок, дублюю його. Так, дублюю його. 3 міняю на 4. Так, затискаю Alt. Ставлю курсор після кожної трійки. Так. Витираю, ставлю 4. Далі тут замість 16 ставлю 8. Y міняю на 140, ще 40 накидаю, буде 180 тут і тут. А тут на 10 менше 170. І що маємо? І маємо вже ось готовий інтерфейс. Єдине, знизу не вистачає у нас елементів. А знизу у нас які елементи? Лабел вартість замовлення, ще одне лабел з таким синьою заливкою для того, щоб виводити суму з гривні і кнопка. Значить, робимо лабел вартість замовлення. Так. Дивимося. Лабел у нас зразок був ось отут, L7. Я скопіюю, зроблю знизу L8.
<clears throat> Це буде 8. І тут 8. Тепер отут я пишу вартість замовлення. Так. Угу. Далі тепер іксова координата 20, так само, а y. Получається, y тут ніде немає, але робимо на 40 нижче від останнього під соком. Значить, якщо тут було 180, то тут буде 220. Робимо. Можна трошки нижче, ну нехай буде так. Так. Тепер ставимо елемент label, подібний до цього. До цього C4, назвемо його C5. Ну, я не знаю, як тут у підручнику він названий. Можливо, в нього є тут своє ім'я. C1. Так, C1.